Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка красота, який ранок. Сонячний травневий ранок. Сьогодні у нас четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота. Ми з Максиком на прогулянці. Зараз погуляємо, водички дівчаткам заправимо. Піду на курорт, схожу. Будемо збиратися до Харкова. До Харкова. Бабуся чекає. Коли ви приїдете, я вам обід приготую. К обіду, кажу, і приїдемо. Часам к трьом, к чотирьом, тому що швидко не виходить у дівчаток збиратися, та й то забудемо, то дитину треба відвести в музичну школу. Ще один урок. Як гарно цвітуть каштани. Так як пройшла ніч у Харкові, так тут тривоги, тривоги, тривоги. А дружина читала, в Харкові ще й вибухи. На жаль, з наслідками. Ну, а так, гарний ранок, гарний настрій. Музей Гурамішвілі. Це вулиця Незалежності. Центр міста. І Ейфелева вежа. Все. Сподіваємось на найкраще, на гарну дорогу, без пригод бажано. Ну і все. Пройшли зі мною Полтавщиною, яскравою, квітучою, травневою. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звісно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, каштани вже відквітають. Дівчатка вернуться, повернуться, вже, мабуть, не буде. Все, до побачення, малюки, пока. Максику, скажи що-небудь. Пока.